Добрий день! Привіт вам з Бессарабії, це південь Одещини. Я підійшла до кущика троянди чайно-гібридної Шарль Де Голль. Ось скільки багато на неї бутончиків, квіточок. Квіточки крупненькі, розміром сантиметрів десять, мабуть, більше. Ось, подивіться, ця вже відквітає, але ж там, бачите, скільки бутончиків. Ось яка вона. Коли я її купувала років п'ять назад, вона була посаджена, то вона значилася як одна із самих синіх троянд. Ось подивіться, яка вона красива. А з тих пір вже пройшло багато часу і вже дуже багато інших голубих троянд є. Селекціонери повиводили інші красиві сорти. Дивіться, які вони красиві. Ось, а тут <laughs> яке сложення ліпістков. Ця флорибундочка квітує повторно і не один раз. Якщо вона отквітне і її обрізати, то будуть нові бутончики, нові квіточки. Я сказала флорибунда, це неправильно, чайно-гібридна. Ось бачите, яка красива красавиця, краса красою. І багато квіточок так на неї. А тут маленький в мене геть кущик. Я його купувала в горщику, це Ротер Корсар. Він набагато темніший, ніж на камері. Набагато темніший. Він у горщику був куплений і щось дуже слабо розвивається, його треба пересадити в інше місце. Троянда чайно-гібридна Шарль Де Голль. Краса красою. Підписуйтесь на мої відео, ставте лайки. Дякую за перегляди. До побачення, до зустрічі.